Зачистка у ЦВК відміняється. Таврувати ганьбою своїх колег у комісії відмовилися. Загроза звільнення, нагадаю, нависала над двома членами ЦВК, делегованими опозицією – Андрієм Магерою та Валерієм Шелудьком. Все через ймовірне порушення присяги під час реєстрації кандидата у депутати Валерія Сацюка. Той начебто 5 років не жив в Україні, тому не мав права йти до обранців. На це у Київський апеляційний адміністративний суд поскаржилася інша кандидатка Ганна Федорченко. Примітно, що вона балотується по одному з округів столиці, тоді як Сацюк виборює мандат на Житомирщині. Служителі Феміди скасували рішення комісії, а от у ЦВК на вердикт не зважили. Пояснили це відсутністю компетенції, про що і письмово повідомили Федорченко. А на судове рішення у ЦВК вже готують апеляцію.
На 21 серпня 2012 року зазначена постанова суду законної сили не набрала. Крім того, законом України про Центральну виборчу комісію і іншими законами України Центральну виборчу комісію не наділено повноваженнями розглядати звернення щодо рішень, дій чи бездіяльності Центральної виборчої комісії або її члена. Отже, у Центральної виборчої комісії відсутня компетенція щодо розгляду питання порушення присяги членом Центральної виборчої комісії.